Получилось так в житті, не кожному, як той казав, повезе в нашому житті. Мати мене родила в Казахстані, хворіла в 4 місяці була слаба дитина. Але вона з Казахстану привезла сюди ж, отут це садок був, там стояла стара хата, соломою крита. І 4 бабушки-інваліди були. Вона привезла, оставила мене. Баби мене виходили, дякую їм, царство їм всім небесне. Ну, і так осталась з бабами жити. 4 баби <laughs> інваліди. Одна горбата, одна сліпа, одна неходяча була зовсім повністю. Да. Одне одного гляділи. Вони мене малу, а потім вже була моя задача їх всіх доглянути. Доглянула, отак і життя й пройшло. З дитинства. У цьому ж садку стояла така гарна вишня і грушка яблуня. І баба покійна, царство небесне, вона зробила мені таку гойдалочку. Я сідала і співала, всюди буйно квітне черемшина, <laughs> бо голосом не обідав. Ну, і от сяде пташка на гілку, а мені хотілося її намалювати. Прилетіла, я її хотіла просто намалювати. У мене в душі таке було. Бачу, квітки цвітуть. Хочеться тюльпана намалювати, хочеться георгіни намалювати, хочеться. Отаке в душі, що мені хотілося малювати. Малювала з дитинства. Ну, такі дитячі малюнки різні такі. Все. І отак у душі воно осталося. Я щаслива, що хтось радіє мому, подивиться на <laughs> моє мистецтво і улибається людина, посміхається, і я щаслива. Повірте, що щаслива. Оцим я і живу. І творчість дуже мене спасала в житті. Були всякі ситуації. Ну, лежала навіть в лікарні, а думка така: от прийду додому і домалюю там щось те. Щось те не закінчено, щось треба те домалювати, щось треба нове намалювати, щось треба, що треба мені що то ще намалювати. Дождусь перемоги. Все на наш лад.
Розмалюю так, щоб душа раділа, розкрилася для всіх і для себе. Надихає у мене життя, в першу чергу життя. В даний момент надихає на перемогу. Що життя на нашій Україні, думаю, буде нескінченним. І нашу націю ніхто не переможе. Хочу і Бога прошу про це. Ну, хочеться і так, як наші українці жили, наші діди, прадіди, так як це все у нас було, і козаки, і козачки, і наша природа, і кохання лебеді, і старість, наприклад, з палучкою. <laughs> Да, согласіться, це ж воно це все надихає. А за старістю йдуть внуки, правнуки, і так же само будуть працювати, гриби носити, як і ми, і наші діти, наші внуки, я так думаю. Ну і ясне діло, і природа наша, і наші звірі, це все надихає, дівчата, на життя і на нашу вічну Україну.
В малюнки ви вкладаєте сенс життя.
Свою, да, сенс життя і свою душу, і своє все. О, ну, стараюся для дітей, малюю багато. Діти приходять зі школи і просять: "Тьоть Люд, намалюйте, ми хочемо там стінгазету показати щось про Новий рік, про всі свята наші". Малюю дітям і все, і їх трошки підучую. Я цим живу. Мені дає натхнення на життя, мені навіть як то здоров'я, наприклад, додається. Знаєте, ну, на душі добре, приємно, я бачу, що дитя, подаруй дитині того столочка, подаруй якогось малюнка. Дитя радіє, а мені на душі стає добре, і що я недаром прожила, так сказати, ці свої роки. Що у кожного, я знаю, що в мене в селі і по других селах, знайомих, у родні, від моєї руки, від моєї душі у кожного буде згадка. Це мене вдохновляє. Щось хороше оставить після себе, оставить щось добре на землі. Посіять і оставить щось добре.
Дівчата, після перемоги мрію це все обновити, поновити і домалювати українську хату на хаті, таку, як вона дійсно на Україні у нас все є, природу, життя, все українське показати, яке в нас життя, яка в нас природа, яка в нас сильна воля. І козачку, козака, все. Життя продовжується, дівчата. І треба, щоб живе щось було біля нас. Теж надихає на життя. Радієш, ось таке. Життя повинно продовжуватися по-любому. І я ж кажу, стільки радості в житті. Мона робиш прекрасне в житті, і можна прожити так до 100 спокійно. <laughs> Повірте мені. Просто-напросто. Зробиш добре діло, на душі спокійно, добре, душа радіє, і люди радіють, і хочеться жити. Наша природа українська. Полюбуйтеся природою нашою, солов'ї співають, квітки цвітуть, одні розцвітають, другі перецвітають. І так постійно. Як життя йде, так постійно. Так гріх не жити. Гріх не дождатись перемоги. Обов'язково заради такої краси. Це все натхнення до життя і до нашої перемоги. Слава Україні!